Він виховав не одне покоління музикантів. Іван Прокоп був піаністом та директором дитячої музичної школи імені Василя Барвінського. Упродовж двадцяти років він прививав вихованцям музичне мистецтво. Нині йому б виповнилось вісімдесят два роки. З цієї нагоди на фасаді музичної школи відкрили анотаційну дошку.
Іван Андрійович, направду, був дуже світла людина. Людина з великої букви, це є правда. Він любив людей, любив дітей, завжди говорив, що я від вас, молоді, заряджаюся тією життєвою енергією. Він був справжнім вчителем, педагогом, але не просто педагогом чи викладачем. Він був вчителем, який вмів направити, який вмів показати, який вмів повести. І він завжди нас вів за собою.
Він завжди зустрічав і в свої обійми нас просто ми поринали у його очі, у його спілкування.
Постійне самовдосконалення забезпечували Івану Андрійовичу високий авторитет музиканта, керівника, організатора, педагога, наставника як серед колег, так і серед учнів.
Ця дошка, вона буде зустрічати всіх викладачів, всіх наших дітей, батьків, які будуть приходити. І завжди буде добрим словом згадувати Івана Андрійовича. Я думаю, що ми спільно з департаментом зараз зробимо і премію Івана Андрійовича. Я думаю, що заслужив Іван Андрійович, щоб найталановитіші діти, ті діти, які хочуть навчитися музиці, щоб вони отримали цю премію від міста.
Професіоналізм, багаторічна послідовна та наполеглива праця були підпорядковані благодійній меті – дарувати своїм вихованцям вічне, незгасиме полум'я любові до навчання безмежного світу музики. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на вежі.